Внаслідок нещасного випадку загинув помічник Залужного Геннадій Частяков. Йому на день народження колега-полковник Тімченко подарував набір з шести гранат у дерев'яній коробці з під пляшки віскі Black Label. Троє свідків, про яких полковник вручав подарунок, підтвердили це. Колега сказав Частякову: «Тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі». Очевидно, Частяков сприйняв це як жарт, бо згодом забрав дітей зі школи і почав розбирати з ними подарунки. Він подумав, що в коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми. В Ужгороді на Закарпатті вшанували воїнів сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової закарпатської бригади, які загинули на Запорізькому напрямку внаслідок російського ракетного удару. Вічна пам'ять загиблим героям. Прибув двома хвилинами пізніше. Комбриг сто двадцять восьмої бригади запізнився на нагородження. Поки його чекали, прилетів «Іскандер». Громадське з посиланням на анонімних джерел повідомило про нові подробиці трагедії на Запоріжжі, в якій загинуло дев'ятнадцятеро військових Збройних сил України. В одному з прифронтових сіл мало пройти нагородження українських захисників до Дня ракетних військ і артилерії. Захід анонсували на дев'яту годину ранку, але перенесли згодом на півгодини пізніше. Ворог завдав удару після десятої. Командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Дмитра Лисюка на місці не було. Весь цей час над місцем кружляв розвідувальний Б П Л А ворога. Журналісти зауважують, окупанти помилилися і влучили в будівлю позаду військових ближче до дороги. Всі, хто стояв там, двохсоті, а особовий склад, який мали нагороджувати, трохи прикрила стіна будинку, в який влучив «Іскандер», повідомив про це анонімний співрозмовник. Зауважу, що Д Б Р розслідує ракетний удар за статтею про недбале ставлення до служби. Бюро уточнює, що перевіряє командирів, які організували шикування бійців. Винним загрожує до восьми років позбавлення волі. І у жовтні Росія виготовила сто п'ятнадцять високоточних ракет. Про це повідомив представник ГУР Вадим Скібіцький. Зокрема, йдеться про сорок крилатих ракет Х сто один, тридцять балістичних ракет «Іскандер-М», двадцять крилатих ракет «Калібр», дванадцять крилатих ракет «Іскандер-К», дев'ять крилатих ракет Х тридцять два, чотири аеробалістичні ракети «Кинджал». Загалом у запасах Р Ф є близько вісімсот сімдесят високоточних ракет оперативно-стратегічного та окремо стратегічного рівня. Тим часом Україна запустила серійне виробництво дронів «Камікадзе» з дальністю польоту до тисячі кілометрів. Нові українські безпілотники вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Гендиректор Укроборонпрому Герман Сметанін розповів, що це так званий аналог «Шахеда». Але зараз Укроборонпром зосередився на виробництві складніших та найдорожчих проєктів з високими характеристиками. Про створення дрона «Камікадзе», здатного літати на тисячу кілометрів, повідомлялося ще на початку цього року. Тоді Б П Л А був лише на стадії свого випробування.
Російські військові застрелили громадянина Грузії біля кордону з Південною Осетією вперше з дві тисячі восьмого року. Ця кричуща атака на грузинську державність знову викриває справжню природу брата-однодумця, так би мовити. Про це в Твіттері написала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Понад чотириста п'ятдесят об'єктів Хамасу вдалося уразити військам Ізраїлю протягом доби. Також вони взяли під контроль військовий комплекс бойовиків, повідомляє про це The Jerusalem Post. Відомо, що на території цього об'єкта розташовані спостережні пости, тренувальні майданчики для бойовиків Хамас і підземні тунелі. Під час операції війська Цахалу ліквідували кількох бойовиків, серед них Джамаль Муса, який відповідав за спеціальні операції з безпеки в Хамасі. З ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він здійснив вогнепальний напад на солдатів Цахалу, які патрулювали сектор Гази. Також минулої доби військово-морські сили Ізраїлю вдарили по командних центрах, протитанкових пускових установках і додаткових спостережних пунктах, що належать терористам. Загалом від початку наземної операції в секторі Гази під удар армії Ізраїлю потрапили понад дві з половиною тисячі об'єктів Хамасу. З повітря, землі та моря армія оборони Ізраїлю заявила, що офіційно повністю оточила місто Газа і розділила сектор на північну та південну частини. Про це пише видання The Washington Post. Паралельно з наземними боями відбуваються масовані авіаудари по сектору Гази та ракетні атаки на місто Ізраїлю з боку бойовиків Хамас. За даними Міністерства охорони здоров'я міста, кількість загиблих палестинців наближається до десяти тисяч осіб. Також у Газі періодичні збої у роботі інтернету та послуг зв'язку. Російський диктатор Путін вирішив брати участь у березневих президентських виборах, що дозволить йому залишатися при владі в Росії щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Про це пише агентство Reuters. Джерела видання вирішили залишатися анонімними. Зауважується, що радники Путіна вже почали підготовчі процеси, хоча в той же час речник диктатора Пєсков каже, що очільник Кремля ще про це офіційно не заявляв. Однак нагадав, що Путін зараз буцімто політик номер один в Росії. Тим часом у Казахстані анонсували візит Путіна. На запрошення президента кремлівський диктатор прибуде в Астану дев'ятого листопада, інформує про це прес-служба Касим Жомарта Токаєва. У рамках візиту планують переговори очільників двох країн, під час яких сторони мають обговорити так звані актуальні питання казахсько-російського стратегічного партнерства. Крім того, президенти в режимі відеоконференції візьмуть участь у роботі дев'ятнадцятого форуму міжрегіонального співробітництва Казахстану і Росії, що пройде в Костанаї. Нагадаю, першого листопада президент Франції Еммануель Макрон відвідав Казахстан та зустрівся із президентом Токаєвим. За підсумками цих переговорів лідери ухвалили спільну заяву та підписали шість угод.
Україна намагається захистити свої електростанції від обстрілів якомога краще, але готується до найгіршої зими у своїй історії. На цьому акцентував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ця заява прозвучала в контексті слів міністра про те, що Україна вже не сподівається на передачу далекобійних «Таурус». Тому посадовець зауважив, що Україна закриє очі на цей факт, якщо отримає додаткові системи протиповітряної оборони. Однак, попри це, Кулеба сказав, що Україна продовжує переконувати Німеччину в необхідності передачі далекобійних ракет «Таурус», які Берлін відмовляється постачати. Досі німецький уряд відмовляється від подібного рішення, аргументуючи свою відмову побоюванням бути втягнутим у війну із Російською Федерацією, оскільки боїться ударів по території Росії цією зброєю. Нагадаю, раніше німецький міністр оборони Борис, Борис Пісторіус заявив, що ракети «Таурус» навряд чи кардинально вплинуть на ситуацію на полі бою на території нашої країни.